Міняємо життя, болячки нас поміняють. Тільки не ту, не в ту сторону, що треба. Зрозумійте мене правильно. Я не хочу вам теорії принести зараз. Не хочу вам цього. Я хочу вам, щоб ви зрозуміли. Ми з вами маємо дуже багато всередині страху. Страху одне до одного. У нас немає внутрі самовпевненості, такого, знаєте, впевненості в тому, що Бог з тобою, Бог тебе любить, що ти люблений. У нас тут або комплекси, або страхи, або ще якийсь негативний помисел. Все це в нас сидить. Я буду говорити знову за себе. Ти глянь на людей, коли бачиш в їхні очі. Що ти бачиш в тих очах? Смуток. Значить, чим тоді очі вікна душі, чим насичена твоя душа, якщо смута? Який стан тієї душі, якщо смута? Якщо ця смута, що в сім'ї буде? Смута. А там, де смута, там нерви, там роздратування, там тяжість, там нема любові. Людина не відчуває ні весни, ні літа, в неї постійно зима або осінь. В неї постійно тяжість, в неї постійно хмарні дощі. Тому що це стан такий в душі людини. Я сьогодні раджу вам, якщо можете, вдумайте, що Євангеліє Христос каже, знов слова з Євангелія. Шукайте спочатку Царство Боже. Ви чули про це? Нагірна проповідь, в шостій главі. А все остальне вам додасться. Царство Боже – це внутрішнє добро. Послання до римлян апостол каже, Царство Боже внутрі вас. В іншому місці він також каже цікаві речі. Дуже цікаві речі. Світле око. Тоді все тіло світле. Лихе око. Як може бути лихе око? Вдумайтесь, лихе око. Це все помисел. Це слово лихий.
А тепер зауважте другу річ. Якщо пам'ятаєте, що ці слова, коли Ісус прийшов до Марії і Марти, Він сказав цікаві слова. Марія вибрала кращу частку. Кращу. Не сказав, що Марфа щось погане. Кращу частку, яке в неї не забереться. Шукайте спочатку Царство Боже, яке вас не забереться. Шукайте в собі добро, яке у вас не забереться. У вас є діти, у вас є сім'я, у вас є чоловік, у вас є родина. Шукайте в собі добро до чоловіка, до дітей, до рідних. Я вже не кажу лізти поза вас, поза сім'ю. Наведіть порядок в сім'ї. Наскільки будеш шукати добро в собі, настільки знайдеш добро в сім'ї. Якщо я вас оправдаю, оправдання є вже духовним благом моєї душі? Є добром душі моєї. Якщо я не можу, мені слів, як я починаю оправдати слова, мені не вистачає слів. Я можу наповнити мене любов'ю до тієї людини, кричати до Бога, поки мене трошки туман з голови не відійде, поки мені легше не стане. Я можу це робити? Можу. Стукайте і відчиниться. Це як та кровотечива, яка хоче, щоб кровотеча зупинилася. Щоб зупинився духовний стан гріха. Я маю кричати до Бога. Наповни мене любов'ю. Ти ж любов. Ти істочник любові. Приїдь до мене всі втомлені. Я вас заспокою. Любов'ю заспокою. Бо Він поклав на мене надію. Я його врятую. Шукайте Царство Боже в собі, шукайте добро в собі, добро, яке входить в тебе, робить тебе щасливим. Робить. Тобто, наскільки я маю, шукаю добро в собі до вас, наскільки я через вас щасливий. Я зараз що роблю з вами? Я зараз шукаю собі добро до вас через проповідь. Через молитву, де я шукаю добро зараз? В собі. Коли я шукаю в собі добро, в мене слова чим насичені? Добром. Я втомлююся від добра до вас. Втомлююсь? Ні.
Я бачу, махають головою сюди. Тут мені видно? Я втомлюся там, на вулиці, не тут. Хоч тут вас більше, там на вулиці я з людьми менше контактую. Чим більше я нападаю добром, тим добро мене оживляє, тим добро мене підносить. Людина, яка наповняється добром, це людина щаслива. Що мішає шукати добро в собі? Одне мішає егоїзм. Ми шукаємо добро до себе. Наскільки шукаєш добро до себе, наскільки стаєш одержимий злом до того, від кого чекаєш добра. Ми ставимо претензію самим рідним, від яких чекаємо добра. Вже сама претензія робить тебе одержимим дьяволом, духом зла. Через чекання любові від рідних. Самим судженням.